Чи потрібно хвилюватися через прикордонну перевірку між Словенією та Італією? Звісно, не потрібно, не лякайтеся, особливо в тих, кого є нормальне, дійсне, довготривале до тридцять першого грудня permesso di soggiorno, український закордонний паспорт, тобто для виїзду за кордон, так, і відповідно документи на автівку, якщо ви автівкою їдете. Тому ви за це не хвилюйтеся. Інформація це для того, щоб ви були готові до цієї перевірки, що не буде вже так швидко, легко пройшов там кордон і один кордон між Україною і наступною країною, потім кажете, о, все класно, тільки побачу табличку переїзду там Угорщина, Словенія, Італія і так далі, або там Польща, Італія і все, і нічого більше не будуть перевіряти. Ну, хвилюватися не треба. Є зміни, але не настільки вони погані, особливо для України.